Окупанти піднімають нову ганчірку на руїнах мікрорайону Канал, що у Часовому Ярі. Атаки на одне з ключових міст Донеччини не припиняються. В оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця повідомляють, лише за минулу добу ворог вдарив по місту понад двісті п'ятдесят разів із різних видів озброєння. Відбулося майже чотири десятки штурмів. Зе Ес У тримають оборону.
Незважаючи на те, що вони зайняли певну частину якихось, ну, не якихось, а нашого мікрорайону, скажімо так, і зайшли в руїни того мікрорайону, який вони зруйнували, вони несуть там чималі втрати. І за нашою інформацією, там близько п'яти тисяч ворог поклав за час якраз Часово-Ярівської операції по взяттю одного чи там півтора квартала міста знищеними. Тому ворог несе там відчутні втрати, і російські матері, і російські дружини мають знати, що їхніх п'ять тисяч осіб не повернеться до, до їхніх домівок, тому що вони полягли якраз намагаючись взяти якийсь певний мікрорайон, певний район населеного пункту.
Ворог намагається активізуватися і на торецькому напрямку і продовжує зазнавати чималих втрат, яких саме доповідають ті окупанти, яким вдалося вціліти. Наприкінці червня в мережі поширилося відео загарбників-штурмовиків з п'ятсот шостого полку. Вони кажуть про нищівні наслідки боїв на Авдіївському напрямку. Утім, як зазначав оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, росіяни з цього формування мали перекидати саме під Торецьк. Стислий виклад подій. Російське командування утилізує підлеглих, як на справжньому м'ясокомбінаті.
Нас зашло примерно около трёхсот пятидесяти человек. Вышло вот пока четверо. За остальных мы не знаем. Есть несколько человек трехсотых, которые мы погрузили, отправили. То есть на данный момент нас хотят отправить обратно. Б К нет, по нам идет плотный огонь артиллерии. Никто ни разу не выстрелил из оружия. Работает чисто артиллерия, только артиллерия. Мы попадали под сто пятьдесят пятые снаряды, под кассеты. Дошло до определенной точки даже не группа, а несколько людей.
Один человек.
Все остались просто в посадке.
Нам сказали, короче, то, что там никого нету, то, что там нет. Вот. В итоге, как оказалось, там сидит полный э, поселок этих.
Нас просто обманули, короче, нас просто послали, короче, на, ну, грубо говоря, просто на мясо, короче. Мы просто зашли, нас просто взяли в оцепление и просто разбили полностью, короче, всех, короче.
Що ще розбите вщент, але вже на Росії? Правильна відповідь – це Білгородська область. Санітарна зона, заявлена Путіним, чомусь вперто створюється саме на російській території.
Итак, товарищи, въезжаем в село Безыменно. Сейчас я вам покажу, что творится в нашем селе.
Який вигляд тепер має селище Безіменно, демонструє місцевий велосипедист.
Вот табличка на выезде Безыменно. Поехали дальше.
Мародерство, відсутність світла та охоплені вогнем будинки.
Одни собаки.
Білгородчані – це такий план С В О, і він нарешті втілюється у життя.
Сейчас я вам буду показывать, что творится у нас в селе. Как нас защищают. Вот мы въезжаем. Смотрите, товарищи. Смотрите, что творится. Смотрите, вот одни собаки бегают. Пустыня, пустыня. Пустыня, выжженное село. Хатынь отдыхает. Ребята, Хатынь отдыхает. Каждый день. Жгут по шесть домов. С нашей стороны реакции никакой. Вот так вот мы довоевались. Довоевались мы. Вот, горит. Горит дом. Жили люди. Все. Вот, разбили. Тоже люди жили. Этот вот пропустили. Ну, завтра его спалят.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
З феєрверками та ілюмінацією у Воронезькій області любителі так званої С В О вже майже добу спостерігають за вибухами на великому складі боєприпасів.
Въехали в Морозовку километров за десять. И сюда даже прилетело.
Усе через Б П Л А, які прилетіли до країни-агресорки. Перші вибухи місцеві почули вночі. Після цього почалася потужна детонація. Стовп диму видно за десятки кілометрів.
Да прилетело три беспилотника. Вован видел. Его сбило, нахуй, этот, у него ж окна повыбивало в доме. Твою ж мать. В селе никого. Вообще.
Як стало відомо П'ятому каналу від власних поінформованих джерел, вибухи у Воронезькій області – справа рук Служби безпеки України. Працювали дрони спецслужби. Саме завдяки їм на польовий склад боєприпасів біля населеного пункту Сергіївка Воронезької області завітала бавовна.
Ставленики Путіна у Воронезькій області попередили про можливу евакуацію. А один із мешканців описав усе, що відбувається навколо, українською.
Їхав додому. Вікна оде повибиваті в мене. Стекла вон валяються. Забор тут весь растойкало. Вон в асфальте там воронка прям скользь, короче, прошло. И оно отскочило походу. И вот так оно крышу влетіло.
На дев'яти тисячах квадратних метрів ворог зберігав ракети класу «Земля-земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерії, ящики з набоями для вогнепальної зброї.
А вон снаряд якийсь на тротуарі валяється. Блядь, надо въебать в эти. Тут же железяка, если по голові прилетить, буде ой-ой-ой.
Саме з цього складу окупанти постачають боєприпаси своїм військам в Україні. По об'єктах ворога Україна працює і на тимчасово окупованих територіях. На загарбаній росіянами частині Донецької області Головне управління розвідки спільно з підрозділом аеророзвідки сорок п'ятої окремої артбригади виявили та спалили два військові об'єкти держави-агресорки. У Дебальцевому вдарили по логістичному центру, де загарбники зберігали обладнання для танків та боєприпаси. А у Новолуганському спалили дороговартісну російську автоматизовану станцію постановки перешкод «Житель». Кадри, від яких закипає кров, військові двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила показали фільм про евакуацію побратимів з мікрорайону Канал у Часовому Яру. Фільм зняли за кілька днів до виходу сил оборони. Це пекло, і щоби витягнути своїх, ми пройшли дев'ять його кіл, кажуть захисники. Механіки, водії та медики бригади працювали на межі людських можливостей. Кожен такий виїзд міг стати дорогою в один кінець.
Тихо. Я фотку так води. Ищи, каже. Нема, нема води. Нема, друже. Ходи сюди під дерево вставай. Вставай на дерево. Спирайся. Йдем? Йдем. Допомагайте, мужики, мені важко. Будь ласка. Самий молодий, допомагай.
Емка, яка поїхала забирати наших поранених і загиблих, під час просування на передній край, ну, знаю, що сталося, і вона продовжувати рух далі не змогла. Що саме сталося, поки сказати складно, але за інформацією, яку передали нам зі штабу, хлопці спішилися з цієї машини і нині десь лісом намагаються вийти назад і вивести, винести поранених без допомоги машини. Зараз за цими, за групою евакуації і за пораненими виїхала ще одна група на пікапі, яка швидко намагатиметься витягнути їх звідти і привезти вже на стабпункт.
Вперед.
Після місяців запеклих боїв та наступу значно більших сил супротивника Зе Ес У залишили майже повністю знищений мікрорайон. Тепер, кажуть у бригаді, фактичною лінією зіткнення є канал Сіверський Донець – Донбас, а воїни контролюють більшу частину Часового Яру. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Був у Києві, був у Москві і тепер вирішив навідатися до Пекіну. Угорський прем'єр Віктор Орбан продовжує свій псевдомиротворчий вояж. І хоча Угорщина і головує у Раді Є С, але на переговорний процес задля завершення війни Будапешту ніхто не давав повноважень. Про це ще за підсумками візиту до Росії заявили у Євросоюзі. Орбан вихваляє мирні ініціативи Сі Цзіньпіня, але Угорщина не може бути посередником у перемовах, заявляє президент України.
У тебе повинна бути економіка, яка впливає на Росію, або Росія і Путін залежать від цього, або у тебе дуже потужна армія, яку боїться Путін, яка сильніша, ніж російська. Чи багато таких країн в світі? Небагато. Я думаю, що Сполучені Штати Америки так, така країна, я думаю, Китай така країна, і я думаю, Євросоюз, не якась одна країна в Є С, ні, а весь Євросоюз. Це дійсно може бути така посередницька місія.
Про це Володимир Зеленський говорить у Польщі.
Witam Państwa na konferencji prasowej po spotkaniu premiera Donalda Tuska z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełenskim.
Київ та Варшава підписують безпекову угоду. Серед іншого, в ній розроблений механізм, за яким поляки збиватимуть ворожі ракети та дрони, що прямують у бік їхнього кордону.
Konferencję poprzedzi podpisanie porozumienia o współpracy w dziedzinie bezpieczeństwa pomiędzy Rzeczpospolitą Polską a Ukrainą.
А ще створення нової добровольчої бригади Українського легіону, до якого зможуть долучитися всі охочі українці, які мешкають як у Польщі, так і в інших країнах Європи. Польський прем'єр водночас говорить про ризики переговорів не на умовах України. Запевняє, особисто контролюватиме усі рухи всередині Є С.
Nikt nie ma prawa występować w imieniu Polski czy całej Unii Europejskiej bez pełnego porozumienia z Ukrainą i z nami wszystkimi, jeśli chodzi o ewentualne rozmowy.
Ніхто не має права представляти Польщу або весь Європейський Союз за можливих мирних переговорів з Москвою без всеосяжних консультацій з Україною і з усіма нами.
Tutaj będziemy nie tylko solidarni, ale osobiście też będę naprawdę skutecznie będę pilnował tego w Unii Europejskiej, aby nic o Ukrainie nie decydowano bez Ukrainy, żeby nic o polityce europejskiej wobec Ukrainy nie decydowano bez Unii Europejskiej jako, jako całości.
Не тільки ми будемо солідарні з Україною, але я особисто ретельно стежитиму за цим питанням в Європейському Союзі. Треба переконатися, що ніхто не може ухвалювати рішення щодо України без України, що нічого в політиці Є С щодо України не вирішуватиметься без Європейського Союзу загалом.
Ворог щодня нищить інфраструктуру України ракетними ударами. І наводить ці удари допомагають російські розвідувальні дрони – орлани, зали та суперками. Саме з них росіяни спостерігали за ударами по українських військових летовищах. Як збивати ці дрони, які не дістає Пе Зе Ер Ка та не захоплює велике Пе Пе О? В повітряних силах вже говорили про ефективність нестандартних рішень, як то вогневе ураження з облавку спортивних Як п'ятдесят два.
Схожий хід запропонували авіатори ГУР. Журналіст та волонтер Роман Бочкала поширив відео роботи придбаного легкомоторного літака, з якого бійці-розвідники успішно уражають повітряні цілі. Один – це добре, але треба більше.
Один, як ви бачите, ми вже купили. Ось цей літак нам вдалося завдяки волонтерам зібрати тридцять п'ять тисяч доларів і передати цей літак головному управлінню розвідки.
Це приватні літаки. На жаль, ще не існує державної програми по оснащенню ескадрилій такими літаками, які б могли би боротися, виконувати ці завдання. Поки це перший шаг, перший шаг добровольців на своїх приватних літаках, але він дійсно працює.
Олексій Пасак, П'ятий канал. А від блогерів-інфлюенсерів, які мають від кількасот тисяч до понад мільйона підписників.
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так за***алися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити. Я реально розумію, що все тримається на людях, на волонтерах. Я просто дивлюсь, скільки зараз біля Охматдиту звичайних людей. Ну, реально все тримається на нас, на нашому народу. Тому що дії, ну, від влади нашої я реально ніяких не бачу.
Ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, і будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони їли, що по факту вони зіграли по нашим правилам.
Яке, знаєте, таке живе в інформаційному вакуумі, не має достатньо джерел отримання інформації. І от саме них, їх вони намагаються заразити цією конспірологією своєю. Якщо принаймні цій людині, яка не має достатньо джерел інформації, не знає, де брати новини, дати бодай дві-три такі конспірологічні теорії, то для неї вони можуть стати основними. І виключно навколо них вона вибудовуватиме свою позицію щодо сприйняття того чи іншого факту удару. Відповідно, така ставка росіян.
Росія грає на емоціях і звичайних людей і робить ставки на топ-політиків світу. У день нової жорстокої атаки на українські міста до Москви прибув прем'єр-міністр Індії. Наступного дня Нарендра Моді вже розважливо міркує про п'ятигодинну бесіду із Путіним, де говорили і про Україну. Моді каже про неприпустимість дитячих смертей і знову піднімає тему переговорів.
संघर्ष हो, आतंकवादी हमले हो, मानव में विश्वास करने वाला हर व्यक्ति जानहानि होती है तो बहुत पीड़ित होता है, लेकिन उसमें भी जब मासूम बच्चों की कत्ल होती है, मासूम बच्चों को मरते हुए देखते हैं, तब
Кожній людині, яка вірить у гуманність, боляче, коли гинуть люди, коли вбивають невинних дітей, коли ми бачимо, як гинуть невинні діти, крається серце. І цей біль дуже страшний. Ваша високоповажносте, як друг я завжди казав, що мир є найважливішим для світлого майбутнього наших наступних поколінь.
हृदय छलनी हो जाता है और वो दर्द बहुत भयानक होता है।
Але я також знаю, що рішення неможливо знайти на полі бою.
और इस विषय में भी आपसे विस्तार से चर्चा हुई।
Серед бомб, гармат і куль рішення не може бути знайдено, а мирні переговори не можуть бути успішними, і ми повинні стати на шлях миру тільки шляхом переговорів.
ऐसे एक मित्र के नाते मैंने हमेशा कहा है कि हमारी भावी पीढ़ी के उज्जवल भविष्य के लिए शांति सर्वाधिक आवश्यक है।
Сили оборони України навряд чи прокоментують тему перемов, але точно зможуть запалити російські міста у відповідь. Нові атаки дронів на Росію. Тепер і на військове летовище в Ахтубінську, що в Астраханській області. Місцеві ошелешено знімають прольоти безпілотників.
Что-то он на нас поворачивает. Ну его... Ну и он на...
А он в нас полетит, что ли?
Да его знает. Если что, сразу за борт.
А где он есть?
Да вот он.
А я его не вижу.
Его
Он ничего не бросает.
Он здоровый. Сбили дрон вот тут сверху. На... Все в дыму. У меня руки трясутся. Оно все горит из-за из-за того, что сбили дрон.
А в Суджі, що на Курщині, під ударом електропідстанція місцевого підприємства. Працюють еф пі ві-оператори підрозділу Destruction Team. Московити охоче жартували про українські блекаути. Але тепер наша черга.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Переговори Росії та України будуть, і станеться це ще до кінця року. Ну або ж це хоче вірити і Путін, і Сі Цзіньпінь. Такі очікування російського диктатора та китайського лідера почув угорський прем'єр Віктор Орбан. І саме про це він повідомляє у листі до Євросоюзу. На текст посилається іспанське видання «Ель Паїс». Будапешт закликає до початку переговорного процесу, і саме за ініціативи Європи, а не США. Буцімто Вашингтон не зможе нічого зробити до президентських виборів. До чого ж закликає Україна? Україна закликає зняти всі обмеження на удари по Росії. Не стане ворожих аеродромів, стане відчутно менше масованих повітряних атак. Про це президент Володимир Зеленський говорив перед початком ювілейного саміту НАТО.
Imagine how much we can achieve when all limitations are lifted.
Уявіть, як багато ми можемо досягти, якщо всі обмеження будуть зняті. Ми зможемо захистити наші міста від російських керованих бомб, але лише якщо американське керівництво зробить крок назустріч і дозволить нам знищувати ворожі військові літаки ще на їхніх базах.
Similarly, now we can protect our cities from Russian guided bombs if American leadership makes a step forward and allows us to destroy Russian military aircrafts on their bases.
Це також дасть миттєвий результат, і ми чекаємо на цей крок. Ми можемо значно обмежити російський доступ на півдні України і витіснити звідти окупанта, якщо американське керівництво допоможе нам з необхідними засобами для нанесення глибоких ударів.
This will also yield an instant result. And we are waiting for this step. And we can significantly limit Russian actions in southern
Не летять балістичні атакамс, але полетять Storm Shadow. У Великій Британії змінився уряд, але не змінилася політика щодо країни-окупантки. Новий прем'єр Кір Стармер наголошує, усі остаточні рішення може ухвалювати лише Київ. Тож за потреби крилаті британські ракети цілком успішно зможуть уражати територію Росії. Як переконати в такому ж рішенні США? Треба починати з малого, кажуть військові експерти.
Звісно, Сполучені Штати побоюються, вони бояться безконтрольованих атак українських збройних сил, що буде прилітати по Воронежу, по Курську. Вони цього бояться, їм ця ескалація не потрібна, як вони кажуть. Окей, вам не потрібно, давайте аргументувати наступним чином. Шановний Білий дім, от всі цілі, які у нас є, ми будемо узгоджувати з вами. Як? М? Непогано? Непогано. Плюс, от зараз скажу, в мене є особиста еротична фантазія, це Ліпецький аеродром, на якому знаходиться близько сотні різних е, типів літаків, бойових причому. Вони приймали участь в атаках на мирні міста України. Саме ці літаки, ось вони знаходяться. Давайте почнемо з малого. Саме з цих літаків. Потім будуть інші атакувати, будемо знищувати у відповідь. Тобто це буде все контрольовано, плюс узгоджено з вами.
Поки немає дозволу бити на триста-п'ятсот кілометрів глиб Росії західними ракетами, Сили оборони України влаштовують діпстрайк власними засобами. Напередодні росіяни звітували про успішне збиття безпілотників поблизу військових полігонів біля Ахтубінська. Ну що ж, найкраще збивати українські дрони російськими будівлями.
Что-то они вообще Решили миг подбать. А, во, во, летит. Во, куда он? Давай в котельную. Ну он сюда, да, он на миг сейчас все равно прилетит. Они что-то его решили сегодня разъебать. Во, вон, смотри, он на него и хуй. Да, он сейчас, он тот, тот раз тоже резко завернул. Так, хуй они там стреляют. Он сюда куда-то, по-моему, хуй. Да, по-моему, съеб. Не-не, он на миг, на миг, смотри. Есть контакт.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Хохряков, Баранов, Бурдаков, Корякін, Азарєнков та Пічкарьов. Це не повний перелік прізвищ чоловіків на світлині, але на загал їх взагалі не мали називати. Адже це не зустріч випускників чоловічого ліцею. Це приватні світлини з ресторана «Неаполь», що в місті Енгельс. На святкування зібрались військовослужбовці двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Фотографії разом із таємною інформацією про особовий склад та частину передали до ГУР після ракетного удару, коли в їхній бік полетять ракети з нових еф шістнадцять. Напередодні в Держдепі США заявили, що західні винищувачі вже прямують до України. Чи варто непокоїтися щодо їх захисту? Про це говорять авіаексперти.
На своєму власному досвіді на початку двохтисячних під час перебування в Іраку, в Багдаді, коли американці стояли там з місією Iraq Freedom, тобто достатньо було габіонів військових, тобто це насипи з камінням, землею, тобто з піском і безпосередньо решітка металева, все. І оце створювалися такі захисти. Тимчасові вони розуміли, що і так треба, тут те ж саме все готується. Ми кажемо про системи протиповітряної оборони, плюс додатково, знов таки, системи протиповітряної оборони будуть захищати нас від балістики, від чогось, що може дуже швидко прилетіти. Від всього іншого ці літаки підіймаються і а, саме захищають цей же самий аеродром, а решта літаків перебазуються в інше місто.
Американські літаки – це добре, але могли бути не лише вони. У Швеції заявили, що Україна відмовилася від їхніх винищувачів «Гріпен». Про це «Голосу Америки» заявив шведський міністр закордонних справ. Буцімто Стокгольм був готовий до переговорів, але в Києві вирішили зосередитися саме на еф шістнадцять. Утім, до теми передання та навчання на «Гріпен» Україна та Швеція можуть повернутися в майбутньому. А поки що повітряні сили готуються до перших ударів з американських винищувачів.
Я більш ніж впевнений, що отримання літаків суттєво посилить наші можливості. Просто треба зрозуміти один важливий факт, фактор, то, що ми довго чекаємо. Дуже слушне зауваження було від командувача повітряних сил Данії Яна Дама, коли він сказав, що ми повинні дуже добре підготуватися, щоб дати гідну відповідь.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Окупантам було мало екологічної катастрофи після підриву Каховської ГЕС. Тепер погрожують продовженням на Київській гідроелектростанції та Канівському водосховищі. Росія анонсує підрив двох об'єктів критичної інфраструктури України. Звісно, кажуть про буцімто міфічний план Києва з метою перекласти провину на Москву.
При этом наиболее серьезный урон будет нанесен
Найбільшої шкоди буде завдано районам Києва, розташованим вздовж річок Дніпро та Десна, а число постраждалих складе до дев'ятисот тисяч осіб, практично мільйон, дев'яносто відсотків яких – це столичні жителі.
Паніка – це головна мета ворога. Так у центрі протидії дезінформації пояснюють вкид від Захарової. Кажуть, ворог цілеспрямовано працює над примусом України до так званого миру. Але сил та засобів для такого руйнування Росія не має. Ракетних ударів бракуватиме. Підірвати ГЕС та водосховище із середини неможливо. Ці об'єкти під пильною охороною. Утім, легковажити російськими погрозами також не можна. Про давню практику росіян анонсувати удари говорить політолог та публіцист Віталій Портников.
Намагання перекласти вже заплановані російським політичним керівництвом і військовим командуванням злочини на Україну. Так було і коли росіяни знищили Каховську гідроелектростанцію. Так було і коли російська ракета влучила у корпуси Київської дитячої лікарні «Охматдит». Заяву Марії Захарової можна вважати інформацією про відкладений злочин самого керівництва Російської Федерації. І вона підтверджує слова прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який після своєї зустрічі із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним попередив, що найближчі місяці російсько-української війни можуть бути навіть більш жорстокими і кривавими, ніж попередні два з половиною роки. Цікаво, що сказав своєму угорському співрозмовникові президент Російської Федерації, що примусив прийти його до такого невтішного висновку. А я можу сказати, що зараз ми стали свідками нової путінської спеціальної операції. Операції по примушенню України до миру на російських умовах.
Важко до чогось примусити українців, які мають далекобійну зброю. Але Лондон вирішив зробити крок назад після раніше оголошеного дозволу бити ракетами Storm Shadow по Росії. Урядовці нині лише міркують про такий дозвіл. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» заявив новий очільник ем зе ес Королівства. Водночас у виданні The Telegraph наводять деталі. Кажуть, що до переговорного процесу залучені три країни, зокрема Франція, яка є співвиробником ракет. Третя неназвана держава, ймовірно, США, позиція якої є вирішальною в оголошенні дозволу. Сам же Вашингтон досі не може визначитися, З ударами вглиб ворожої території за допомогою вже переданих атакамс. І основна причина – страх більшої війни на європейському континенті. Про це речник Пентагону говорив в інтерв'ю Остапу Яришу з української редакції «Голосу Америки».
But how exactly the situation could escalate?
Але як саме ситуація може ескалувати?
It did not escalate after the recent permission of the U S to strike across the border.
Вона не ескалувала після недавнього дозволу США завдавати ударів по прикордонню.
Well, again, I think in that case, well, them to fire back.
Ви повинні дивитися на другорядні і третинні наслідки з погляду потенційної ескалації, якщо цілі всередині Росії опиняться під ударами, які не обов'язково мають стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з точки зору ескалації.
But again, you have to look at the second and third order effects in terms of potential escalation. Uh, if targets inside Russia are struck uh, that don't necessarily have uh, strategic impact or could have unintended consequences in terms of escalation.
Протягом усього цього конфлікту ми дуже тісно співпрацюємо з Україною і нашими партнерами по всій Європі, щоб запобігти ширшій війні.
So throughout the duration of this conflict, we've worked very closely with Ukraine and our partners throughout Europe uh, to, to prevent a wider war.
США не перебувають у стані війни з Росією. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист, і ми будемо продовжувати працювати з Україною, щоб переконатися, що вона зможе це зробити.
The U S is not at war with Russia. We don't seek conflict with Russia, but we support fully Ukraine's right to defend itself, and we'll continue to work with Ukraine to make sure that they can do that.
Wouldn't it be more efficient to um, let Ukraine strike the airfields where uh, those attacks originate within the range of ATACMS, in addition to strengthening Ukraine's air defense?
Чи не було б більш ефективно дозволити Україні завдавати ударів по аеродромах, звідки ці атаки надходять, у межах дії «Атакамс», на додачу до зміцнення української протиповітряної оборони?
Yeah, again, for the reasons I outlined, uh, we are where we are today.
Знову ж таки, з причин, які я окреслив, сьогодні ми там, де ми є.
Again, we'll continue to, to maintain.
Олексій Пасак, П'ятий канал.